Привіт, як тебе звати?
Мене звати Артем.
Скільки тобі років?
Мені 10.
Ти давно граєш в більярд?
Ну, майже, ну, можна сказати, 8 років, але так то ну, то 5 з кийом, але так то 2 роки ще грав, ну, руками кидав просто. Просто.
Розкажи, в тебе є якісь успіхи вже?
Ну, да, я вигравав, ну, в своєму місті 5 разів турніри. Ну, якби я не знаю, що це, я не думаю, що це дуже великий успіх, але я вважаю, що це для мене вже, ну, трішки чогось коштує.
А скажи, а з ким ти почав грати? Тато тебе почав вчити?
Ні, сам почав. Ну, мене просто привели до більярдного столу, я заліз і побачив багато-багато цих шариків і сказав: о, я один раз взяв шарика і через все поле його кинув і забив лузу. Тоді мій дядя сказав: ну, ти будеш якби гарно грати, і це твій вид спорту.
Скажи, тобі сподобалось приймати участь в сьогоднішньому турнірі?
Ну, так, тут дуже багато сильних гравців, і якби всі грають дуже гарно. І я з задоволенням грав з ними і, ну, і суперничав.